Прослідок. Іду узвозом від глухенької пристані до край неба, що он воно, либонь, вже близько стоїть між дніпровими кручами, як у велетенських воротах, урочисто святе перед ніччю, і на ньому тоненька бузкова підківчина місяця молодого з однісінькою зорею в парі, теж бузковою. Смеркає. На сивій од роси траві подолу пасуться коні. Двоє. Один білої, другий карої масті. То лісникові. Он і хату його видно під байрачком над кручею, і дворище просторе з возом сіна біля повітки, а посеред дворища вогнище горить, і над ним казанок, вечеря вариться. Мені чути, як коні похрумують молодою травицею, поволеньки вдячно ласують. Здрастуйте, коні, гукаю до них неголосно. Вони піднімають голови від паші, довго дивляться на мене, і очі в них місячні, добрі, як у всякої трудящої худоби. Іти мені далеко, одначе не біда. Зате набачуся і начуюся. Бачитиму стежки і протопти весняні, що, мов гілля від стовбура, простягатимуться від дороги у всі боки, до сіл, хуторів, до Дніпра, до видолинків при ньому, де рибалки ріжуть ліщинові вудлища на вудки, діти скубуть квасець на борщ, а молодь шукає конвалії або ж бузок, найповніший побіля давніх печищ на кручах і поміж кручами. Чутиму пісні, бо сьогодні неділя, то вже ж хтось заспіває, хоч сам, хоч гуртом. А як ітиму шепелівкою, малим сільцем при дорозі, шепотітимуться в садах позатинні молодята. Ще діти обоє, школярі, а шепотітимуться. Вголос не говоритимуть, ні, бо їм кортить бути вже дорослими, того й шепотітимуться. Бо шепіт вечоровий – то голос близького повноліття, бо шепіт таїна, шепіт притамована радість, що рветься з грудей. Потім будуть озерця й озерчата, порослі лепехою. Я натраплятиму на них у молочно-голубій млі зненацька і обходитиму кружка. Озерця ті казатимуть про себе ще тоді, коли я їх не бачитиму. Шелеснуть у лепесі крила, крякне злякана качка і засюрчить просто на місяць, на світло. Далі я зіб'юся з дороги, або в ліву руку заберу, або в праву. І якщо й не радітиму тій пригоді, то й не печалитимуся за турботою, куди ж оце тепер іти. Все кругом засинає або спить, а мені не переливки. Треба виблуджуватися, лягати грудьми на теплу ще зо дня землю і довго дивитися при самій траві вдалечінь. Коли мій зір вигостриться, звикне до припізнілих нічних випарів над видолинками, тоді я знову побачу край небо між кручами і знову піду.
Отак помацки прошукуючи, натраплю на загороду і дядькову Ігорову сторожку, витоптану з глини. От загороди пашить теплом, молоко пахне, зітхають уві сні корови, лежачи по підворотчам. А дядько Ігор сидить у своїй хижі і плете кошик з обличакованої шелюги або розфарбовує уже сплетений у зелене й червоне. Пружок зелений, опояска, що нижче пруга червона, чи навпаки, аби веселе. Кошики – дядькова приязнь і підробіток. Як гармоністові на весіллі, і награється досхочу, і причастують. А сторожування то законна, сказати б, моя робота, як усім. Так він каже. Дядька Єгора я люблю, хоч і не знаю. Навіть ім'я його не знаю. Це вже я сам вигадав Єгор, бо всі Єгори, які тільки є, видаються мені людьми розумними і лагідними. Можна б, звісно, розпитати в нього, яке життя прожив, та не хочеться в'язнути до людини, мовчазної й роботящої. Соромно, так само, як пити воду з чужого колодязя, не спитавши дозволу в господаря, як стати і послухати, про що шепочуться молодята в саду. Знаю я лише слово, що дядько Ігор подарував мені ненароком, і гадки не маючи про те, що радує. У слові, а ще в тому, як він його вимовить, чується мені людина добра. А хіба цього не досить, щоб її шанувати? Туман тоді стояв такий густий, що крильма вкрив і землю, і Дніпро. Я йшов незнайомою дорогою, не бачачи її, вдалину навмання йшов. Назустріч мені виринув із туману дядько з в'язкою нових кошиків за плечима, сивими бровами з-під старенького сукняного картуза, великими руками, схожими на ковальські молоти, і хлоп'ячими, ніжно-блакитними очима. Тут є якась стежка до шляху навпростець? Спитав я, привітавшись. Дядько скинув в'язку розмальованих у червоне й зелене кошиків, зняв картуза і, втерши долонею змокріле чоло та сиву негусту чуприну, знов надів його. Аж тоді сказав: "А як швидко треба, геш?" "Треба", сказав я. "Стежки нема, а прослідок, як придивишся, знайдеш. Кошики на базарі купили. Нащо мені стільки кошиків? Наплів. Обмалював і купи, то продам. Додому несу, бо в топтанці моїй вже ніде складати. Там біля загороди топтанка моя." "Ну, спасибі ж вам", сказав я. "Та не спасибі, а піддай в'язку", одмовив дядько, і коли в'язка була вже в нього на плечах, усміхнувся. "Колись сказано, Боже, поможи, а зараз отак і кажи, тільки й сам поможи. Ну, бувай." І, відійшовши кроків з десяток, рип, рип, кошики за плечима, рип, рип, оглянувся. І очі в нього були нелукаво розумні. "Прослідком іди, не забув?" Ні, дядьку, і досі не забув.